Я, як то не дивно, будучи найтверезішим там, а тому що я спізнився і тільки ще готував там дещо, ухитрився зламати ногу. І от е, два з половиною місяці перебування в гіпсі, е, ну, треба щось робити, кудись діти е, той час. В основному, найперше, якось так сталося, що мушу сказати, що найперше дзвонили ті, що здалеку. От десь якісь мої друзі, які там зараз в Штатах чи в Канаді, Стрільчук Ігор е, з Австралії. І весь час ми що робимо? Ну, що, знаєте, як то з хворим розмовляють, весь час його, е, типу, бавлять з якимись цікавими спогадами. От, а пам'ятаєш, пам'ятаєш, пам'ятаєш? І от один раз е, знайомий каже: слухай, а чому ви це все не взяти і не, не написати про це книжку? А справді зйомки — це дико забав, забавна річ, тому що, а рекламні зйомки то це поготів, тому що накладається тако <clears throat> ти, можливість техніки, яка є під руками, накладається фінансовий ресурс, можливість фінансового ресурсу замовника і як можуть люди грати. Тобто три такі протилежності, що їх поєднати неможливо, але ну ні, вони поєднуються вже в кінці, на тридцятому дублі і тому подібне. І так якось десь... Пере... А то, ага, аж вже коли книжка була надрукована, несподівано, я, так би мовити, отримав був перший удар, <laughs> коли якось так, е, я пригадую той час, той, той момент, е, я приїхав додому, страшенно хотів відпочити, привіз кілька своїх улюблених National Geographic нових. Зубатий і кулькатий, справжнісінький такий антиметросексуал. Вишкіривши схожі на грейдерську черпалку рідкі зуби, він уважно приглядався до стенду, де був намальований рожовощокий вояка, який так широко роззявився, ніби мав проковтнути будь-кого, хто насмілився підійти ближче. Контури каші у тарілці нагадували зимову Говерлу або Фудзіяму. Але капітана зараз цікавило не це. «Ти українським балакаєш?» «Мой толко русский», – відповів сержант. Тоді капітан взяв аркуш з надрукованим текстом і, саркастично сплюнувши, промовив: «Перестройка, яйця твої в тиски». Викреслив заголовок «Прийом пищи» і написав «Прийом іже». Потім викреслив і це і написав «Харчевання». Знову викреслив і з'явився напис «Столовання» і пхикнув: «Ты смотри, как смешно у хохлов называется обед».
Останнє слово він обвів ручкою і суворо наказав сержантові написати без помилок. І поки той, як він собі гадав, мучився над хохлацьким язиком, капітан проходжувався біля нього і роздумав уголос. Сейчас в армии специалисты не нужны. Напишу рапорт, а на гражданке заделаюсь продюсером. Говорят, эти продюсеры такие бабки заколачивают. Мой аул продюсер Йок, мой аул барашка, жирний, хороший барашка, замріяно зажмурився азіат. Проте кар'єра капітана складалася гламурно, немов розділи у жіночих романах. Залежно від обставин, він лікується цим магічним логоеліксиром роздратовано або меланхолійно, грубо або ніжно, голосно або тихо. Семантика цих слів така ж сумбурна і нечітка, як доля всієї Галичини, а в ній доля кожного галичанина, який в нещасті чи горі, у люті чи доброті, в гидливості чи в захопленні кричить, вигукує, промовляє, шепоче улюблене заклинання, шлях би його трафив. Де ще, окрім Галичини, людина, бажаючи раптово остудити душу, обходиться набором цілком пристойних слів? Галичанин не матюкається, погрожуючи збоченнями з ворогом чи його родиною. Він просто промовляє «шлях би його трафив», тобто передає долю супротивника на розсуд трафункові. Спробуйте так щиро виразитися, виразитися, щоби і на душі полегшало, і цензура залишилася без претензій. Шлях би його трафив, приклад того, що галичанин до кінчиків нервів залишається європейцем, з німецьким шлях, з міжнародним траф, трафив, з українським тебе. Тому, коли ви десь у Лісабоні чи Торонто, у Мадриді чи Чикаго, у Відні чи у Празі чуєте цілюще «шлях би його трафив», чи «шлячки би тебе впекли», знайте, то галичани бесідують на відверті теми, а тому не заважайте їм. Залежно від обставин, він лікується цим магічним логоеліксиром роздратовано або меланхолійно, грубо або ніжно, голосно або тихо. Семантика цих слів така ж сумбурна і нечітка, як доля всієї Галичини, а в ній доля кожного галичанина, який в нещасті чи горі, у люті чи доброті, в гидливості чи в захопленні кричить, вигукує, промовляє, шепоче улюблене заклинання, шлях би його трафив. Де ще, окрім Галичини, людина, бажаючи раптово остудити душу, обходиться набором цілком пристойних слів? Галичанин не матюкається, погрожуючи збоченнями з ворогом чи його родиною. Він просто промовляє «шлях би його трафив», тобто передає долю супротивника на розсуд трафункові. Спробуйте так щиро виразитися, виразитися, щоби і на душі полегшало, і цензура залишилася без претензій. Шлях би його трафив, приклад того, що галичанин до кінчиків нервів залишається європейцем, з німецьким шлях, з міжнародним траф, трафив, з українським тебе. Тому, коли ви десь у Лісабоні чи Торонто, у Мадриді чи Чикаго, у Відні чи у Празі чуєте цілюще «шлях би його трафив», чи «шлячки би тебе впекли», Знаєте, то галичани бесідують на відверті теми, а тому не заважайте їм. То потім це все передається вже глядачеві. І таким чином формується. От, от чому, чому брак от зараз, от дивіться, як ми можемо порівняти і що відбувається. <clears throat> Візьміть два фільми з однаковим ніби лейтмотивом. Це <clears throat> «Іронія долі», ну або «З легким паром», так? І «Продовження». Де продовження, от <clears throat> це не мої слова, але як сказав літератур, один кінокритик, що е, у другій частині «Іронії долі» там вони <clears throat> майстерність першої «Іронії долі» витримали до того, як летить та тройка. Там ще є якась ця, а далі вже пішов, пішов серіал. Ну, знайшлися гроші, треба було їх відпрацювати. І от тут вже, от, власне, просто люди робили роботу. А от оці класні митці, справжні митці, вони просто тим живуть. Вони собі, от, і оце, от, оцей кайф, який вони отримують, то, то що нас називають, що прийнято називати драйвом. От людина собі паше, вона, їй, їй кайфово. І відповідно буде кайфово тому, хто це відчуває. А коли розумієте, от сидить, ну що ви таке зробити, щоб всім сподобатися, ну як же це, ну що, ну ті гади, вони ж не будуть. І потім це передається. І часами ми маємо <clears throat> такі трохи нездорові речі.
А що вміють робити з кайфом галичани? Від чого вони отримують задоволення найбільше?